Рішення позбавити Чернігів міського голови перед ймовірним повторним наступом Росії не може трактуватися інакше як державна зрада. Про це, коментуючи розгляд справи Владислава Атрошенка в апеляційному суді у найближчу п'ятницю двадцять сьомого січня, публічно заявив народний депутат восьмого скликання, колишній керівник Комітету виборців України, політичний експерт та громадський діяч Олександр Черненко у своєму Фейсбуці. У розмові телефоном екснардеп підкреслив, що історія з адміністративним і силовим тиском центральної влади на очільника Чернігова почалася задовго до повномасштабного вторгнення, а тому в нього не викликає сумніву, що вказівка відсторонити Атрошенка через абсолютно неправове рішення суду, який точно перевищує свої повноваження у цій адміністративній справі, йшла з тих же кабінетів. Однак в сьогоднішніх умовах, умовах війни, це створює загрози не лише для інституції місцевого самоврядування чи демократії, а й держави в цілому.
Треба ключове пам'ятати, що саме Атрошенко під час того, як росіяни стояли під Черніговом і нещадно його обстрілювали, він був у місті, він був зі своєю громадою, він був в найбільш гарячих точках, він нікуди не тікав. І я знаю, що ну, росіяни навіть там певне полювання відкрили своїми диверсантами на нього, намагаючись зламати цей спротив. А сьогодні загроза такого повторного вторгнення, вона нікуди не зникла. І е, взагалі рішення там через суд в такий небезпечний час лишити місто без легітимного керівника, да, який фактично на себе замкнув життєзабезпечення міста, оточеного і обложеного з усіх сторін, то, безперечно, це вже ну, там граничить не просто з якимись там юридичними порушеннями, а спробою ну, ослабити е, опір і обороноздатність Чернігова. Підрив оборони, обороноздатності – це ніщо не інше, як, власне, є державна зрада.
А тому львівським суддям варто подумати про свою і країни долю перед тим, як виконувати політичні замовлення, впевнений Олександр Черненко. До того ж, навряд чи наші партнери зрозуміють, чому замість єдиного фронту проти Росії влада розпочинає внутрішню боротьбу, а також згортає всі ті демократичні цінності і надбання, до яких країна йшла роками, і які відрізняють її від ворога.
Коли, вибачте, центральна влада починає воювати з обраними мерами, це означає, що вона хоче більше влади і повноважень. А це означає, що ну, ми все-таки е, тоді будуємо не демократичний, а певний автократичний режим. Європейський Союз – це союз демократії, а не автократії. Ми бачимо, як, наприклад, зараз болючий Євросоюз там реагує на певні авторитарні тенденції в Угорщині. Вони не можуть їх так швидко вигнати, але там певні санкції вводять. Там поляки спробували вплинути і обмежити судову гілку влади. Це теж викликало серйозні спротив в Євросоюзу. І це йдеться про членів Євросоюзу. А ми лише на шляху. Відповідно, всі такі інциденти точно нас не наближають і до Європейського Союзу, і вони точно не збільшують підтримку України з боку наших західних партнерів.
Черненко висловив сподівання, що, цитуємо, апеляційний суд, який точно не настільки корумпований, як нижня ланка, ухвалить дійсно правове рішення в цій білими нитками шитій справі, а відповідно скасує ухвалу попередньої інстанції. Нагадаємо, раніше про юридичну абсурдність і політичну вмотивованість скандального рішення Яворівського районного суду, яке є наступом на місцеве самоврядування і небезпечним прецедентом для України як правової демократичної держави, заявили Асоціації міст, Комітет виборців, юристи, чимало політичних діячів і громадських організацій. На захист Атрошенка стали й самі представники громад, а відповідна петиція на сайті президента набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів.